Токсичні фрази наших батьків з нашого дитинства. Продовжуємо колекцію. Я вам дякую за коментарі, які ви залишаєте під відео. Будь ласка, продовжуйте цей список цікавих токсичних фраз, які нам говорили з дитинства. От, я тут ще підзбирав трошки колекцію, ну, дякуючи також вашим коментарям. Якщо маєте якісь цікаві фрази, цікаві коментарі, будь ласка, пишіть. І так, я краще знаю. Ну, це може мама сказати, там, чи тато, чи вчителі в школі. Ну, хватає добрих людей. Да? Не фантазуй. Тобто вбивають твої творчі всі оці потенціали відразу на корню, просто все. Да? А потім кажуть, що ти якийсь не такий. Ну, нормально, якщо тебе там пообрізали, розумієте, мозги тобі врівняли, то як так? Да? От. Ну і наступна фраза, топчик, да? Будь як всі. А як всі це хто? <laughs> Кожна людина індивідуальна, унікальна, розумієте? І тут будь як всі. Це як? <laughs> Не заважай. Дійсно. Дитину ж для чого народили? Ну, щоб не заважали. Ну, так нащо було народжувати? Ну, дивіться, я в цих відео, бачите, я записую, я не даю відповіді на питання. Я вам задаю питання. Я не хочу вчити вас, як виховувати дітей. Я хочу, щоб ви задумались над тим, як виховували вас. І тоді задайте собі питання, як ви можете після цього виховувати дітей. Ну, може, щось змінити варто. Да? Зараз не до тебе. Чудово. <laughs> Да? От. Мамина любима фраза. Ти мені все життя зіпсував. Супер. Так ніби тебе просив хтось народжувати ту дитину. Для чого? Ну не хочеш ту дитину, нащо ти її народжуєш? Ну не треба було народжувати, все, ну займись чимось іншим. Ні, взяла, народила дитину і потім на почутті провини треба додавити. А? Ти мені все життя зіпсував. Супер. От дитина народилася така, ха-ха, мама, зараз я тобі все життя зіпсую. Ха-ха. Супер. Да? Через тебе мені важко. Прекрасно. Да? Соромно таке хотіти. Виявляється, да, що не все можна хотіти. Да? Ще соромно. Да? Не будь таким гордим. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Да? Ну, відповідно, наступна фраза. Це ганьба. Да? Бути таким гордим. Да? Наступна фраза підкреслює тупість батьків. Знаєте, як батьки не знають, що сказати, ну, люблять так відмазатися, знаєте, але то, що одна фраза може дитині життя зламати, ну, не думай. Да? Ти ж розумний, чого ти таке питаєш? Ви думаєте, після того дитина прибіжить до вас ще щось питати? Ну, давайте, от поставте ви себе на місце дитини. Дивіться, ви маленький, да? От, ну, дитина там 60 сантиметрів має, там, тато, мама 1,80 м. В 3 рази більше, в 2-3 рази більше батьки. І прибігає маленька дитина щось питає. Ти ж розумний, що ти таке питаєш? Ну, підіть ви до якогось монстра в 3 рази більшого, там, в 2-3 рази більшого від вас, і щось в нього запитаєте. Як вас так пошлють, ви прийдете ще раз питати? Ну, найближчі люди – це ж батьки, тато, мама. Ну як так? М? Дивися, не зазнавайся.
От теж класна фраза, і я їх чув, де хочеш вже її чув. Всюди, де її тільки можна почути, чую її всюди. Да? От. Ну, просто я кажу, бачите, я з тим працюю, то я відслідковую ці речі. Да? Хто ти такий, щоб щось там? Да? Хто ти в дитинстві такий, щоб питати щось виховати? Хто ти такий, щоб щось там робити? Потім, коли ви виростаєте, да, ви знаєте взагалі про те, що ви громадянин України. А потім ви кажете, є Конституція, це найвищий юридичний закон в країні, який захищає мене як людину, як громадянина, а не фіз чи юрос. Фізос, юрос, да, то есть, ну, це що таке? Це юридична термінологія. А де я як людина? Де я? Хто ти такий, щоб взагалі такі питання задавати? Нормально. Класно. Інтересне питання таке, да? Да. Ти повинен бути вдячний. Дійсно, тварь така, тьфу на тебе, жах просто, да? Не перебивай, ти неважливий. Ну, на що ви ту дитину народжували? Ну, от скажіть, будь ласка, <laughs> ну, для чого? Знову ти зі своїми емоціями. Супер. А куди? Куди вона їх має дівати? Ви взагалі знаєте про те, що батьки мають приймати емоції своїх дітей? От дивіться, є така проблема, да? От жінки скаржаться на те, що немає чоловіків, які можуть їх вислухати. Ви знаєте про те, що для того, щоб чоловік міг вислухати жінку, він спочатку має що зробити? Його в дитинстві має вислухати мама. А якщо мама такий список фраз говорить, ви думаєте, дитина прийде до тої мами і буде говорити про свої емоції? Не буде. Просто не буде. Схлопнеться і буде замкнута дитина. В якийсь момент взірветься. Тому що буде робити те все, що скажуть, але коли астрологічно складається там період транзиту, там складається дуже погана комбінація. Да? Ну, що вибухне? Вибухне. І той весь гнів, все, що було всередині, воно взірветься і вибухне. І потім вони стають вбивцями, насильниками. Почитайте біографії насильників, як починалося їхнє життя. Я недавно читав біографію, ну, вивчав біографію одного, ну, так як я астролог, я досліджую якісь речі. Біографію одного хлопця, француза, 16 років. Він положив 15 трупів і застрелився сам в 16 років. Знаєте чому? Тому що його ніхто не розумів. Я просто дивився по гороскопу, це людина з внутрішнім великим світом, який не може проявити його наружу. Назовні це дістати. Мама дома не зрозуміла, але почала ще бичити, бо ти не такий. В школі почали бичити, вчителі почали бичити, він не витримав того навантаження, склались планети, він постріляв 15 людей. 15 людей, 15 трупів, 16 років. Розумієте, що це ненормальна історія? Знову ти зі своїми емоціями. А куди ти їх маєш дівати? Чи ви думаєте, що у нас чоловіків, хлопчиків в дитинстві немає емоцій? Є.
Є. І чому чоловік не може, коли хлопчик виростає, чому він не знає, куди дівати ці емоції? Тому що його в дитинстві мама не вислухала. Він не знає, що з ними робити. Розумієте? Для нас, чоловіків, це проблема. Я працюю в цій сфері, в 48 років я розібрався тільки з деякими питаннями. В 48. Уявляєте собі? Щоб виправити якісь помилки, якісь непорозуміння. Це за умови те, що я працюю з цим. І то, наскільки важко це було, і скільки років для цього потрібно було. Де було моє дитинство і де я сьогодні зараз. Розумієте, чому я записую це відео? Ну, що в першу чергу розберіться з собою, друге, не ламайте життя собі, своїм дітям. Якщо жінка, мама, вона, будучи мамою, не вислухала хлопчика, той хлопчик знайде собі жінку, якій буде грузити свої емоції. А жінка хоче бути що? Заміжня. І вона хоче, щоб її вислухали. Як вона в цьому випадку може передати емоції, якщо хлопець, чоловік перевантажений своїми емоціями, він не знає, куди їх дівати. А він має негативні емоції, ми маємо передати старшому, тому, кому ми довіряємо, кого поважаємо, хто нам дає турботу, захист, прихисток. Хто це? В першу чергу це мама. Якщо мама цього в дитинстві не зробила, все буде біда. У будь-якому випадку, якщо жінка не виконала свою цю функцію, коли вона мала маленького хлопчика, коли хлопчик виросте, він собі знайде жінку, яку він буде грузити своїми емоціями. І так і буде. Наступне, якщо нема куди дівати емоції, наступне, що буде? Не роздувай з мухи слона. Дійсно. А що з ним робити? Ну, цікаве питання, да? А що ж зі слоном робити? Кого ж з нього робити? Ну, знову ж таки, про що? Про емоції. Да? От. Фраза така відмазка. Так, ну, можна послати. Ну, я тут в відео, знаєте, коли щось розповідаю, я нахер посилаю. Там когось це злить. Там, а, Петро матюкається. Да, Петро матюкається. Не подобається, валіть звідси, не треба дивитися мій контент. Окей. Як дитину можна послати так гарно, культурно? Потім поговоримо. Або як чоловіки посилають жінок, знаєте, культурно, так, в цивільному шлюбі. Потім. Ну, в принципі, послав. Розумієте? Ну, це просто робиться культурно, але коли Петро каже, пошли нахер, розумієте, ну, некультурний Петро. Ну, от такий, бачите, Петро некультурний, да. Ти мене доводиш. Ну, да. Угу. Ну, супер, ну, дитина, знаєте, це ж народилась таке, це має бути мебель. Воно має бути тільки красиве. Да. Ти не такий, як треба. Прикольно. <laughs> А хто ж збирався взагалі, хто ти такий? Я ведичний астролог, я знаю, що я говорю. До мене люди приходять на консультацію, і знаєте, мені що кажуть? В школі я був, ну, вдома я був не такий, в дитячому садку не такий, в школі знов не такий. Петро, скажіть мені, хто я маю бути, який я маю бути. Я кажу, а ти який? Люди себе не знають, взагалі не знають. Я чому кажу, купіть курс самооцінка, прокачайте себе, розберіться з тим. Ви думаєте, ви там 30, 40, 50 років жили не так, ви прийдете на якесь там заняття, там годину-дві посиділи і ви все зміните? Ні. Воно так не працює. З тим треба довго працювати.
Потрібен час, багато часу для того. По-перше, це треба усвідомити, розуміти, що міняти. Тоді це треба змінити. Курс самооцінку можна придбати на сайті. Посилання на сайт в описі під відео. Так, далі пішли. Ти повинен бути зручним. Ну, ти ж не такий. Хто вам таке сказав? Не вимагай забагато. Супер. Попередні фрази, попереднє відео подивіться, там не вимагай, там не роби, там не просити, ніхто не висовуйся, супер. В кінцевому результаті закінчиться чим? Тіло дихає, серце б'ється, життя нема. Все, людина нічого не хоче. Скільки людей страдають прокрастинація, в чому проблема? Приходять на консультацію. Петро, я не знаю, що я хочу. Звісно. Як тобі все життя там 15-20 років говорили, ти ніхто, ти не маєш нічого хотіти. Ви думаєте, ви щось захочете після того? Ні. Радій, що взагалі маєш. Ну, почуття провини так заїхало, сором. Фу! Тьфу на тебе. Як ти міг взагалі таке посміти? Фу! Просто жах. Так? Ти не заслуговуєш на більше. Супер. Як ви думаєте, після того там хлопчик чи дівчинка поставить якісь цілі, надихнеться і заробить великі гроші? Ви, як батьки, ви хочете старість яку провести? Таку і проведете. Якщо ви таке наговорили, ну, так ви і проведете. Будь ласка, напишіть, поділіться цим відео з вашими друзями, да, хто цікавиться такими питаннями, хто має цікаві списки або чули від них цікаві фрази. Допишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, щось маєте додати, самі згадали якісь цікаві фрази. Допишіть, кажу, я їх колекціоную. Да, бо ще планую відео записати, я вже там підзбирав з ваших коментарів деякі <laughs> фрази. Да, дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.